Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді кварцовий годинник від ROMANSON. Нагадаю, що це корейський бренд. Власних механізмів вони не мають, а тому використовують японські або швейцарські. Механічні годинники йдуть на японських калібрах, а ось кварцові моделі на швейцарських. І цей годинник не виключення. Про це свідчить напис знизу циферблата, а також на задній кришці. На циферблаті розміщені накладні годинні індекси. Ті, що кратні трьом, ширші та покриті неяскравим люмінесцентом. Посередині циферблату знаходяться два напівкола з різним типом гільоше. В нижній половині розміщено додатковий циферблат з окремо винесеною секундною стрілкою. У верхній половині присутній логотип ROMANSON та напис «Сапфір». Це означає, що циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. По всій його поверхні дзеркальна поліровка. На ранті та вушках інкрустація кристалами. Діаметр тридцять вісім міліметрів. Комплектується годинник чорним ремінцем із натуральної шкіри. Ширина біля кріплення дев'ятнадцять міліметрів. Стандартна застібка з гравіюванням логотипу. Ціна такого годинника двісті доларів США. Посилання можна знайти в описі до відео. Не забувайте підписуватись на канал. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!